Стан Надії Савченко погіршився. Вихід із сухого голодування дається полоненій льотчиці надзвичайно важко. Організм не сприймає навіть воду. Про те, що у бранки піднялася температура та почалася нудота, адвокат Марк Фейгін розповів родичам Савченко. Українські лікарі, які приїхали до Ростовської області, але так і не змогли оглянути Надію, кажуть, це може бути запалення нирок, адже камені в них у Савченко виявили вже давно. Про те, що підзахисна почала пити воду, журналістам повідомив той самий Фейгін. Спочатку заявив, що цьому передував лист від президента Порошенка. Потім виявилося, що лист фальшивка. З Росії Валентина Мудрик.
П'є воду, їсть дитячу суміш. На цьому Надія Савченко житиме до 21 березня.
Я почула вашу біль, люди, і я до вироку змінюю суху голодовку на голод на воді.
Слава Богу, що вона закінчила це голодування. Ну, так що вже трохи легше.
Вони збирали майдан під стінами СІЗО в російському Новочеркаську. І до обіду тут гаряче. Чергують автозаки з десятками поліцейських. Учасникам протестів російські правоохоронці роздають листівки з попередженням: за пікет загрожує штраф, закликатимуть до екстремізму – тюрма. Утім, друзі Надії з України із синьо-жовтими квітами і плакатами готові ризикувати.
Так починаються майдани. Вон привезли вже каву, печиво.
Обнадійлива звістка від бранки. Вона припинила сухе голодування. Опівдні про це заявляє під ізолятором її адвокат Марк Фейгін. Йому єдиному дозволили побачення з нею. На очах журналістів Фейгін передає сестрі листа від Наді.
Я знаю, що багато людей доклали всіх зусиль, щоб мене <clears throat> визволити. Дуже вдячна всім за це. Але я прошу вас пам'ятати одну істину: життя однієї людини не варте двох. Тому обмін або всіх на всіх, або душу на душу.
Це слова Савченко до всіх українців, які за неї хвилюються, і до президента Порошенка, пояснює Фейгін. Та показує ще одного листа, який начебто йому передав український генеральний консул у Ростові Віталій Москаленко з адміністрації президента.
Петр Порошенко готов к обмену Надежды Савченко на любое условие, которое будет России выставлено. Все теперь зависит от президента Путина. Я считаю, что отправка Нади обратно домой к себе в Украину и, соответственно, Ерофеева Александра в Россию является тем возможным способом разрешения этой проблемы.
Надія Савченко за цими стінами тепер хоча б п'є воду. Марк Фейгін тим часом летить до Москви, а вже за кілька годин нам повідомляє: лист Порошенка до Савченко фейковий. Спростовують його і в адміністрації президента.
Сейчас уже абсолютно ясно, что это была оперативная совершенно разводка, атака Кремля при посредничестве спецслужб и разных людей, фальшивое письмо, которое запущено было для того, чтобы, так сказать, использовать это для дискредитации сейчас ситуации, связанной с сухой голодовкой.
Український консул теж схвильований, що його вплутали в інтриги Кремля. Пояснює, жодного листа від президента він ні Фейгіну, ані комусь іншому не передавав.
Чи це був Ложкін, чи це людина, яка представилась Ложкіним, безпосередньо Фейгіну.
А, то есть не через вас?
Я цього листа не бачив.
А зазвичай
Сам текст листа, я його вперше побачив, коли він тут вийшов і зачитав його.
Тобто ви не бачили, не передавали цього листа?
Маму, сестру і українських лікарів тим часом і надалі до Надії не пускають. Тут, у Новочеркаську, тюремники пояснюють, у них наказ згори. Допоки не зачитають вирок, побачень з бранкою не буде аж до 23 березня.
Те, що вона почала пити воду, зовсім не означає, що стан її здоров'я там значно покращився або взагалі покращився. Тому ми залишаємося.
І стоятимуть вони під СІЗО, скільки буде треба. Кажуть, боротьба за волю і життя Надії триває. Валентина Мудрик, Нікіта Бородін із російського Новочеркаська, ТСН 1+,1.